Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Розпізнаю та обираю антоніми». Ми з вами вже вивчили синоніми, тобто слова близькі за значення, а антоніми – це у нас слова протилежні за значенням. Наприклад, великий, навпаки, маленький. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, олівці. Приготувались? Молодці. Складемо з вами слова. Так, перше слово. Лелека, бусел, боцюн, бузько. Це все одне те саме, це у нас маємо синонім. На уроці ми продовжуємо подорож Карпатами, будемо вчитись розпізнавати та добирати антоніми, слова протилежні за значенням. Будь ласка, запишіть дев'яте жовтня, класна робота і е, наші слова ан, то, ні, ми. І вийшло антоніми. Записали, будь ласка. Коли записали, тоді з вами йдемо далі. Так, нам потрібно впізнати за першими літерами, скласти слово Л, Е, Л, Е, Л, К, А, К. Лелека. Ну, давайте Л тверда, Е голосна, Л тверда, Е голосна, К тверда, А голосна. Отже, порахували кількість літер шість і шість звуків. Три склади, тому що три крапочки. Так. Прочитайте вірш, сторіночка у нас двадцять восьма. Випишіть протилежні за значення слова. Є слова, як день і ніч, прямо протилежні. Слова великі і малі, сідати і вставати, холодний теплий, добрий злий, антонімами звати. Ну, давайте з вами оберемо ще раз. День, ніч, великі, малі, сідати, вставати, холодний, теплий, добрий, злий. Отже, запишемо з вами вправа. Бачимо, тут ми все вірно, ще сідати, вставати. Вправа один і наше з вами пари слів. Пишемо день тире ніч.
Великі тире маленькі. Сідати тире вставати. Холодний тире теплий. Добрий тире злий. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так. Слова, протилежні за значенням, називаються антонімами. Наприклад, великий – малий, ніч – день, говорити – мовчати. Тобто слова, які навпаки. Ідемо. Далі друге завдання: нам потрібно списати текст, замінивши слова в дужках антоніми. Наприклад, за низькими, навпаки, високими. Вершинами Карпат розкинуло Закарпаття. Цей край вирізняється своїм холодним, навпаки, теплим кліматом, адже гори захищають його від теплих, навпаки, холодних вітрів. Так, центром Закарпаття є погане і гарне місто Ужгород. Воно лежить, стоїть на берегах річки Уж.
Отже, Закарпаття – це у нас частина України, розташована за а, головним Карпатським хребтом. Ужгород – місто на річці Уж в Закарпатській області біля підніжжя Карпат. Отже, запишемо з вами вправа два та цей жовтий текст. Ви зупиняєте і самостійно його записуєте. Коли записали, тоді з вами йдемо далі. Так, прочитайте легенду, яка зацікавила читалочку. Якось японці їхали з візитом до австралійського імператора і везли в подарунок саджанці сакури, японської вишні. Переночувати зупинилися в місті Мукачеві, що неподалік від Ужгорода. Вночі місцеві жителі викрали кілька саджанців, а потім продали їх в Ужгороді. Відтоді цвіте ця рослина в Ужгороді Мукачеві, радує око рожевим кольором, хоч і не дає плодів. Так, отже, сакура – це японська вишня, відомий символ Японії, який міститься на головних уборах учнів військових, на гербах поліції та сил самооборони Японії. Крім того, сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси, і свято ханамі – час цвітіння сакури в Японії. Нам потрібно виписати в колонку виділені слова про сакуру, вибрати довідку, наприклад, зупинилися, навпаки, рушили, продали, навпаки, купили. Радує, навпаки, засмучує. Дає, навпаки, забирає. Так, отже, вправа п'ять і записуємо. Зупинилися, рушили. Зупинилися, рушили. Продали, купили. Радує, засмучує.
Дає, забирає. Так, сьогодні ви дізналися, що навчилися, що було важко, що здивувало. Так, домашнє завдання. Вам потрібно прочитати текст, списати та підкреслити антоніми. Ідуть Івасик з дідусем луками, як рівні, тільки й того, що дід високий, хлопчик низенький, дід бородатий, хлопчик без вусів. У діда долоня велика, як сонях, а у хлопчика маленька, як ромашка. Отже, що ми з вами підкреслимо? Високий, низенький, бородатий, без вуси, велика, маленька. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.